Доброго дня, мої шановні глядачі. Я сподіваюся, що сьогодні ви мене будете чути краще, ніж вчора. Не знаю, що трапилося, завжди намагаюся говорити в мікрофон телефона. Ну, бачите, сидить король жезлів. Ну, напевно, треба якось додати енергії в свій голос. Ну, давайте глянемо таке питання. В Держдумі РФ хочуть дозволити жінкам одружитися з померлими на війні чоловіками. Подивимось, чи це правда. Королева кубків. Так, дивіться, королева кубків в прямій позиції говорить про те, що дійсно, дійсно бажання є. І поруч з дев'яткою мечів бажання, яке засновано на от таких невротичних накрутах, що король пентаклів перевернутий говорить про те, що втратили чоловіка. Дійсно, це так і є. Жінки, які зазнали втрат чоловіків, з якими вони були не одружені, там, наречених своїх або там бойфрендів, то, ну, дивіться, тут така цікава дев'ятка мечів прорисована, як людина лежить, до неї приходить зомбі. Розумієте, це шлюб з померлою людиною символізує. Так, це воно є правда, правда. Ну, таким чином вони хочуть, ніби як остання воля покійника, ну от щось таке. Або втілити останню мрію жінки, яка пов'язана з тим. Ну, це повна дурня. Бачите, знову ж таки, тут карта дурня, і він у простирадлі привида. Людина, ну, скажімо так, яка не сповна розуму, і вона втратила шанс получити бажане, тобто коханці, їхні коханці, лицар кубків – це коханець. Тобто, ну, не сповна розуму жінки, які можуть піти на такий крок, ну, одружитися з мертвою людиною. Ну, давайте подивимося, чим це може, як це може, скажімо так, з точки зору езотерики для них повернутися, для таких жінок.
Ну, дивіться, це з точки зору езотерики, це говорить про те, що от їхній король кохання, ну, скажімо так, з яким вони, з мертвим королем кохання, вони одружаться, то це, ну, вони получать відкат від Всесвіту по повній мірі. Повній мірі. Ну, це суперечить законам людства. Це йде прив'язка до потойбічних сил, а саме до диявола. Прив'язка до диявола йде. Це дуже погано. Ну, як це можна одружитися на потойбічних, ну, силах? Це говорить про те, що їхнє бажання приводить до того, що вони будуть готові отримати зв'язок із демонічними силами. Ну, це не можна. Тут ідуть такі незворотні зміни в їхньому житті, які їх шокують і які вони не схочуть приймати. Які вони не схочуть приймати. Ну і що? Завершення? Завершення з примусовим <laughs> вибором їхньої кризи. Їхньої кризи. Тобто, дивіться, це ну, не можна себе зв'язувати з людиною, яка померла, шлюбними узами. Не можна. Це йде як прив'язка до потойбічних сил, і ці сили будуть, ну, так от, якби приховано впливати на життя людини руйнівними подіями. І у майбутньому це призведе до завершення їхнього шляху критичними шляхами, як це сказати, закінчення їхнього життєвого шляху критичним чином. Так, і давайте ще подивимось, чи скористаються жінки такими законами, ну, такими можливостями одружитися на мертвих.
Ну, я хочу сказати, що не всі, звісно, не всі. Можуть бути такі кадри, що по перевернутій помірності, в яких буде, ну, превалювати їхнє бажання, ну, хоч таким чином я вийду за нього заміж. Ну, а інші, звичайно, будуть дивитися, ну, більш тверезими очима на це. Ну, будуть такі, поділяться жінки, поділяться. Одні це візьмуть як шанс одружитися з мертвою людиною, хоча б таким чином, а інші вони просто подивляться, що це, ну, люди, які це приймали, цей закон, вони трошечки не того. Ну, ось так. Тобто будуть перекоси в двох напрямках. От бачите, перекоси в двох напрямках, і усі напрямки пов'язані із переконаннями жінок. Але таке протистояння буде. Одні будуть іншим доказувати, що це нормально, а інші будуть, ти що, дурна, ну, в такому плані. Тобто протистояння буде бажаючих або прихильників того чи іншого напряму переконань. Ну, а взагалі-то це, звісно, ну, така от ідея, яка не буде знаходити вірного рішення. Кожен буде для себе визначати ступінь цієї, ну, вірного рішення. Ну, ось так. Якось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. Ще раз вибачаюсь за звук відео. Я не знаю, від чого це залежить, але намагаюся говорити вже гучно. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. До побачення!